Рідні, друзі та побратими проводять в останню дорогу полеглого воїна двадцятидвохрічного Андрія Кухаревича. Він загинув сьомого серпня під час виконання бойового завдання поблизу села Торське Донецької області. Прапор та грамоту пошани вручили матері полеглого бійця Любові Резнер.
Він служив в шістдесят третій бригаді, закінчив Львівську академію сухопутних військ імені Петра Сагайдачного і зразу після випуску, зразу на другий день у них він поїхав в свою бригаду. Він завжди казав, щоб я не переживала, що він живучий, що все буде добре. Коли я вичитувала десь в інтернеті, він служив на Лиманському напрямку, що там на Лиманському напрямку щось погане. Він говорив: мама, не слухай, то неправдива інформація, слухай мене, вони наступають, ми їх відбиваємо. Така завжди була відповідь. Це мій нерідний син. Я виховала його з чотирьох рочків, він сирота. Я хочу подякувати Богу. Ну, всім, я не знаю, як це склалося, нічого випадково не буває. Всім силам небесним, що в мене був такий син.
Військовослужбовець з позивним «Дід», побратим полеглого бійця, пам'ятає Андрія таким.
Молодий, енергійний, наполегливий. Вміє відстоювати свою думку, але слухає старших теж. Інколи ми з ним сперечалися, але завжди приходили до єдиної істини, що Україна понад усе. Її треба боронити. Він же молодий офіцер, який свідомо обрав цей шлях. Таких людей не вистачає.
Поховали Андрія Кухаревича на пантеоні героїв Микулинецького кладовища. Софія Перчишин, Володимир Вівсяник, Суспільне новини, Тернопіль.